День. Починає дозрівати лохина на практично 2 тижні пізніше, ніж минулого року. Вже починають набирати масу ягоди. Сорт Дюк. Він завжди дозріває практично перший. І де-де-де вже маємо ягоду. Що можна цього року сказати? Ягоди буде менше, навантаження менше, ніж минулого року. І ягода також їй дісталось цього року і холод, і мороз, і дощ затяжний, зараз посуха. Велика проблема, коли ягода якраз має набирати масу. Капля, хоча дещо рятує, але це практично не на 100%. Тому ягода цього року буде, як думаю, що якщо не буде дощу, то калібр ягоди буде менший. Вона не може набрати масу, і капля спасає на 80%. Гарно пішли вони цього року в приріст. Також деякі кущі дали гарну ягоду, але минулого року рік був кращий і на ягоду, і на врожайність, і на кліматичні умови. Тому ягода десь порядка тиждень-півтора вже буде. Тому робіть замовлення, і цього року дійсно кількість ягоди менша, тому робіть попереднє замовлення, щоб всім вистачило цієї гарної ягоди.
Ось таке хотів показати, що яка зараз ситуація на плантації, яка врожайність. І все буде залежати далі від кліматичних умов. Ягода, хоча вона виглядає спіла, але бачимо, що вона з іншої сторони зелена або червона. Це вказує на те, що ягода ще тільки кольор отримала, але не отримала ні фруктози, ні глюкози, тому смак її не буде поки що якісний. Тому тільки після повного дозрівання ягода буде вже насичена смаком і буде солодка. Тому всім дякую, що залишаєтесь на каналі, переглядаєте. Всім дякую, ставте вподобайки і до наступного відео.